А тут именно на по чекпоінтам всі чекпоінти проїхати. Ну що ти робиш? Ну куда вы лезете? Ну вы видите, что впереди двадцять одна тисяча. Усім привіт, друзі! З вами Вінтерфелл на зв'язку. Вводьте промокод мій в ЮА онлайн, Winterfell T V. Дякую всім, хто вже ввів. Це відео буде про одну роботу з оновлення юа онлайн. Можливо, ви вже зрозуміли по прев'ю, про яку роботу. До речі, усіх чекаю в своєму telegram-каналі. Тільки ось конкурс провів, будуть ще конкурси. Заходьте, підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. Хоча, можливо, ви встигнете прийняти участь у цьому ввечері результати. Відос плюс-мінус, мабуть, теж ввечері вийде, якщо мені там прев'ю дороблять, відос я дороблю до вечора. Так от, залітайте в Т Г, конкурсік там. А ще, друзі, буду вдячний за лайк, підписку на мій канал, якщо сподобається це відео, або дізлайк, якщо не сподобається відео, це ваше право. Та за будь-який адекватний коментар під цим відео. Це дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. Дякую всім, хто це робить і вже зробив своєю підпискою. Пальцем вверх. Ну що ж, друзі, далекобійник ЮА онлайн. Що ця робота з себе представляє? Міточку вже встановлено, основні роботи. І далі далекобійник. Чик, де знаходиться? Ось тут знаходиться. Їдемо туди і роздивляємось, дивимось зсередини цю роботу. До речі, вже її тестив на стрімах. Дякую, хто вже приходить на стріми, дивилися. Поїхали. Ой-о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 й, я не люблю, не люблю цього, не люблю. По зустрічкам їздить. Точніше, даже хтось по зустрічкам їздить. Все, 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 я, я трошечки, я трошечки. Тут поворотик где-то. А, там можна було по цивільному проїхати отуда, отуда, отак, оп, і сюди. Так, друзі, дивіться, транспортна компанія знаходиться в Києві. Саме з Києва розпочинається робота далекобійника. Чик, глушимо мотор. Ще раз, для далекобійника, транспортна компанія, загрузка Київ. Транспортна компанія, чик, все, вона тут. Ви не зможете розпочати завантаження, треба саме сюди прийти. В Києві, в Дніпрі, на жаль, нема транспортної компанії. До речі, це було б, мабуть, імбово, якщо б ще в Дніпрі була транспортна компанія. Чикс, влаштуватись на роботу.
І ще раз чик. Оренда вантажівки п'ятсот гривень. Все, п'ятсот гривень. Тепер обираємо отака машинка, тепер знову навігатор для далекобійників. Я роздивлюся Київ і Дніпро. Зараз я їду на завантаження Київ дві тисячі п'ятсот метрів, а потім уже повезу сам вантаж. Все, go, go. Просто періодично буду вмикатись і що ще вам розказувати. Як погода там, як там, що там, обстановочка. Обстановка по кайфу. Так, беремо час. Хоч, якщо мені нічого не помішають, не зіб'ють там причепи, все таке. Зараз тринадцять двадцять. Я сподіваюсь, мене вийде з першого разу проїхатись від А точки А в пункт Б, якби від початку до кінця, до фінішу, щоб мене там не збили, не підбили і так далі. То, то, що, то, то, що капець, тут такий двіж, такий двіж. О, хто не грав, то якби не представляє, який тут онлайн. В онлайн якби може бути шістсот-п'ятсот, і людей цих видно, вони тут сюди, туди, отак, от бух, бах, ти шо. Так, тут ще фішка в тому, щоб треба з машини вийти. Виходимо з машини, підходимо туди, щоб завантажитись. Олексій. Оп, сюди есть. Все, сюди поїхали. Поїхали. І тут ще машини прозорі, це теж прям імбово і круто. Дивіться, дивіться, далекобійник туди-сюди їде. Один, інший приїхав сюди, туди, все, поїхали. До речі, хто помітив, сто одинадцять кілометрів на годину ця фура їде. Ну, непогано, можна було трошки більше, але, ну, як є, да. Ну, там сто двадцять, сто тридцять хоча б, да, там. Чи це було б імбово? Так, з вантажем теж соточку ми где-то едем, да? Соточка, да, соточка. І все, тут, типа, якби все, как бы по чекпоинтикам, хоп-хоп, поехал, и все, и как бы, і все, денежки зрубились. До речі, що в мене? Я в джі пі ес зараз не хочу заходити, але в мене є ще тут платінум, тому це плюс сорок відсотків до заробітку. А чому я в джі пі ес не хочу заходити? Тому що вже не раз було таке, в джі пі ес заходиш і потім мітки пропадають. А тут саме по чекпоінтам треба ї-, доїхати, тебе ведуть куди їхати. Не так, що ти поставив метку тобі там в Київ і їдь. А тут іменно на по чекпоінтам всі чекпоінти проїхати. Ну що ти робиш? От про що я как би казав.
Ой, блядь. Я, наверное, не выеду. Я, наверное, не выеду, потому что там оно за, за- на, на знак еще заспавнилось. Или выеду. Ой. Ця дорога тут дуже небезпечна. І на інших участках теж може бути таке, як тільки що трапилось. Але тут особливо це, тому що тут скупчення автобусів, от этих от мопедистів, а там ще. А там ще рядом школа. А що то, що це було? Скутер був чи що, я не знаю. Так, Київ, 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 практично проїхав. Так, ну що, друзі, включення, дивіться, дивіться на оце. Я, ну, я бачу, що тут якби вже заторчик. Я тар- гальмую, а людина стоїть просто. Ну куда вы лезете? Ну вы видите, что впереди затор. Куда вы лезете? Ну куда вы лезете? <laughs> Може, він дорогу перехотів перегородити. Фух. Все, з Києва виїхав. Та ти очки купи, куда ти їдеш? А, це капець.
Там мене потяг обганяє, дивіться, потяг, потяг, потяг. До речі, потяг у мене там є на відосик на каналі, про потяги є відосик. Подивіться. До речі, як варіант можна на... взяти цю фуру, ну просто без причепа, і поїхати, точніше вантажівку, і поїхати в Дніпро. Щоб отак от швидше доїхати до Дніпра, тому що у Дніпрі там коротший шлях. Ну, от бачите, з Києва, це капець, можна так от проїхати і зря. Зараз загублю я причеп, і все, до побачення, бабосики. Але і порожняком не хочеться їхати, хочеться з Києва доїхати до Дніпра, а в Дніпрі ще взяти тоді вантаж уже по Дніпру. От як варіант було б ідеальний, це був би варіант. Ще, але до Дніпра це ще той квест доїхати. Та-дам! Дніпро! Будь ласка, будь ласка, я хочу доїхати. Дайте я доїду. Спокійно. Пройшло десять хвилин при всіх оцих негараздах. Зараз буде ще один небезпечний участок. Це міст у Дніпрі. Та ну куди ти їдеш? Ну ти що не бачиш, чи що? Тут хоча б чотири полоси, а там вони зараз будуть їхати, їхати в дві полоси. Ну там теж чотири, але дві з них загороджені. Так, пожалуйста, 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 пожи, пожи, пожи. Будь ласка, будь ласка, точніше. Будь ласка, будь ласка. Почему не українською? Будь ласка, я проїжджаю, я проїжджаю. Ще трошки, ще трошки. Сейчас мені наліво. Зіб'ють там причепи, все таке. Зараз тринадцять двадцять. Я сподіваюсь, мене... Так, друзі, трошки я момент, коли мені гроші дали, не записав. Коротше, виходить двадцять дев'ять тисяч, а по часу дев'ятнадцять хвилин. Але віднімаємо оці приколи, які на дорогах можуть трапитись. Я думаю, хвилин п'ятнадцять, навіть трошки менше, можна зробити маршрут з Києва до Дніпра. Отак от. Обираємо навігацію для далекобійників. Загрузка Дніпро. Загрузка Дніпро знаходиться, ага, ось тут, ось тут, ось тут. Все, погнали туди і там подивимось, що я там як. Микола Шахта. Микола Шахта. Микола Шахта, куди нам їхати?
Тут... Я так зрозумів, тут одна, один маршрут на Дніпро у Дніпрі і один у Києві. Тому що я ще на стрімах їздив, і Дніпро туди-сюди на одну посилали точку, а по Києву я тільки один раз, здається, їздив. То що ти сюди приїжджаєш і починаєш тут кататись. Напишіть, до речі, комент, хто вже їздив, і ваші спостереження по одному маршруту в Києві і в Дніпрі, або у вас якісь інші маршрути. Але тут коротше шлях і, відповідно, наверное, більше можна заробити по Дніпру. Головне доїхати до Києва цілим, заробити гроші з Києва до Дніпра, щоб не порожняком їхати. І потім тут кататись. Мяу-мяу-мяу, туди-сюди. Ну тут, по ідеї, теж є ліміт. Все, go! Дякую, хто ще дивиться. Тисніть лайк, підписку, хто вже це зробив. І залишайте коменти, ваші враження взагалі від цієї роботи, яка найкраща робота для вас на вашому рівні, або ви вже піднялися, а вам все одно подобається на цій роботі працювати, або на автослюсарі і так далі. Так, по джі пі ес я дивлюсь, нікого нема, все чітко. По карті можна побачити, хтось їде або ні. Тут же зеркала якби немає, ти не бачиш, що там ззаді може зараз їхати і тебе зараз пау. Але вони навіть, бачите, якщо по твоїй полосі їдуть і тебе не обганяють, хоч, точніше, хоч не, не бажають обганяти, а зразу врізаються. І таке буває, на жаль. Не передбачиш усе. Людей, о, зараз якраз при-, наближається ззаді хтось, квадратик там якийсь. То теж раб-, роботяга, роботяга. Давай, давай, проїжджай, проїжджай, проїжджай. Я тобі не буду заважати, проїжджай. О, до речі, тут фініш уже. Так, скільки, скільки? шістнадцять тисяч, шістнадцять тисяч. А їхати буквально чотири хвилини. чотири хвилини, шістнадцять тисяч. Пойдет. Як? Пойдет или не пойдет? Напишіть, напишіть комент. Знову навігатор для далекобійників. І тепер що виходить? До Києва дві тисячі вісімсот, а до Дніпра дві тисячі п'ятсот. Да. Ну, плюс-мінус однаково, типа, показує. дві тисячі вісімсот, дві тисячі п'ятсот. Але, ну, я вважаю, що тут вигідніше все ж таки повертатися у Дніпро. Там ще написано звалище, але щось звалище не працювало. Можу ж я зараз спробувати на звалище? Та ні, тут ближче до Дніпра, дивіться. Дивіться, сюди джин-джин-джин, потім отут головне повертаєш, джин-джин-джин і поїхав, і вже приїхав от сюди. А тут ще отак, якщо так, то отак от крюк робить. Давайте на звалище спробуємо.
Ну, по ідеї, це типа, якби, да, ще одна точка для завантаження. І все. Ну, якби і все. А тут що? Завантаження для далекобійників. А! А, вот де воно. А, бачите, просто воно трошки не туди веде. Все, зрозуміло. Ну, не знаю, проїхатись ще кудись. Ну, давайте зараз пам-пам, спробую проїхатись. Може, недалеко? Цікаво. Дуже обережно спускаюся. Та тут такі круті повороти. Невірний напрямок показує. Ти приходиш на звалище, а там нема нічого. А там поряд этот чувак, который дает тобі вантаж. И выходит, что два маршрута в Днепре. Спасибо, спасибо, спасибо. Теперь меня поправляйте. Я как раз... Я ехал, кстати, ровно, но вы переспавнили и мне помешали. Вот сейчас кто-то будет ехать, меня врежется. Капець, це що, в Київ назад? Цей маршрут. А, ні, це, наверное, на ферму. Це, мабуть, на ферму. Я бачив у когось. Да, на стрімі я у когось бачив. Фух, ну хоч не в Київ. Акуратно, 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 обережно. Фух. В Києві, ой, в Києві на фермі, я сподіваюся, я теж буду прозорий, тому що там же ж капець скільки всього. Скільки людей зазвичай.
Тут уже безпечно. А що ніхто не працює на комбайні? Походу, якби зараз комбайн не вигідно, да? Походу, комбайн зараз не так вигідно, як тоді було, коли я відос знімав, да? Комбайнів три стоїть. Три, і трактори всі стоять. Що, буде знову фікс? Буде знову фікс, тільки тепер вперед. І так, я заробив сімнадцять тисяч за цей маршрут. А скільки було там? п'ятдесят одна? Так, друзі, сімнадцять тисяч за сім хвилин. Плюс там оте ще були розворотики, поворотики, це навіть може бути шість-п'ять хвилин. Ого, так це імбово. Але у мене платіном. віп і дивимось. Платіном тридцять днів. Зарплата і ліміт доходу більше на сорок відсотків. Ось якось так. Ви можете прям порахувати, скільки це вийде, але краще нехай не рахуйте, хай люди дивляться відео і узнають з відео. Так, друзі. Так, дивіться. Так, дивіться. Так, дивіться, другий сервер, і тут трошки навіть бігають люди, заробляють на початковій роботі на фермі. Подивіться у мене на каналі відео Фермер ЮА онлайн. Скільки я тоді заходив, щоб записати відос, а зараз чотирнадцять нуль сім, є трактори, є комбайни. Дякую всім за перегляд, за те, що додивились це відео з початку та до кінця. Бажаю миру, здоров'я, не губіться. До зустрічі у нових відео та стрімах на нових. Скільки я тоді заробляв за одну ходку? двадцять одна тисяча за сім хвилин, плюс платіном. Ну, плюс-мінус норма.